Події, що змінили світ, герої, яких не можна забути, таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Вітаємо наших слухачів у новому випуску. З вами Яна та Єлизавета. Сьогодні наша тема присвячена цікавим і водночас моторошним епізодам з історії життя людства, а саме епідеміям, які назавжди змінили наш світ.
Вітаю! Епідемії завжди мали трагічні наслідки, спричиняючи масову смертність та змінюючи демографічні структури. Вони призводили до економічного спаду, руйнуючи торгівлю та виробництво, але водночас стимулювали розвиток медицини та санітарії.
Можемо пригадати, як нещодавно ми самі відчули, що означає жити під час епідемії. Пандемія COVID-19 мала руйнівні наслідки як для людей, так і для підприємств, компаній, держав та всього світу загалом. І, звісно ж, коронавірус не перша хвороба, що значно вплинула на людство та суспільні процеси.
Спустошливі епідемії та пандемії інфекційних хвороб виникали в усі періоди нашої історії. Кількість їхніх жертв подекуди перевищувала втрати, що траплялися під час воєнних дій. І нині у світі постійно лютують кілька пандемій – снід, туберкульоз, малярія, грип та інші. Сучасні дослідники вважають, що подібні захворювання суттєво впливають на хід історії людства.
Першу епідемію, про яку достеменно відомо, що спалахнула в 430 році до нашої ери, описує в своїх працях давньогрецький історик Фукідід. Вона розпочалася в Ефіопії, поширилася на Єгипет і Лівію, а згодом дісталася до самої Греції. Як наслідок, Афіни, які тоді домінували в Греції, втратили своє лідерство в елліністичному світі. Хвороба знищила третину війська та населення поліса. Тривалий час вчені не могли визначити причину цієї епідемії, доки у 2006 році аналіз зубів, виявлений в одній із братських могил Афін, не виявив наявність бактерії тифу.
Чума залишила глибокий слід в історії людства, закарбувавшись у пам'яті як жахливе лихо. Найстрашніші епідемії отримували назви за іменами правителів та відомих осіб відповідної епохи. Наприклад, чума Орозія, чума Антоніна та Галена, Кипріана, Юстиніана.
Великі історичні наслідки для Римської імперії мала чума Антоніна, що спалахнула в другому столітті нашої ери. Досі невідомо, яка саме інфекційна хвороба спричинила таку пандемію. Втім, деякі науковці зазначають, що це могла бути як натуральна віспа, так і чума або кір. На думку ж багатьох сучасних дослідників, саме її можна вважати першою документально підтвердженою пандемією за історичними джерелами.
Епідемія вбила приблизно 5 мільйонів римлян, зокрема найвидатнішого філософа Марка Аврелія. Як наслідок, міста імперії збезлюдніли, а самі римляни більше не могли охороняти кордони власної могутньої держави.
Однак у цей період збереглась легенда про грецького лікаря Галена, який під час пандемії В 166 році вирушив із Риму в Малу Азію через те, що тодішній народ нехтував його медичними порадами. Сам Гален ніколи не був громадянином Риму і, відповідно, його низький соціальний статус не давав йому можливості повноцінно впливати на ситуацію в місті. До Риму він повернувся лише в 168 році, в розпал епідемії.
Саме тоді Гален і записав свої спостереження та залишив опис симптомів захворювання у трактаті «Медичне мистецтво». У ньому він згадував гарячку, діарею, фарингіт, численні пошкодження шкіри, тяжкий загальний стан хворих та вираження запаморочення. Зокрема, Гален зафіксував і те, що якщо висипи супроводжувалися гнійними пухирцями, то пацієнт міг сподіватися на одужання.
Першою задокументованою пандемією бубонної чуми вважають ту, що спалахнула в 541 році у Східній Римській імперії під час правління імператора Юстиніана І. Вона лютувала впродовж 60 років, охопивши величезні території та забравши життя мільйонів людей. До того ж, як свідчать історичні джерела, навіть сам імператор захворів на цю недугу, але дивом одужав.
Початком цієї пандемії вважають масові захворювання в місті Пелузіумі. Безперешкодно проникала вона і в сусідні країни з Візантією. Кількість жертв від неї у всьому тогочасному світі історики оцінюють приблизно в 30-50 мільйонів осіб, що на той період становило майже 13% населення Землі. Це перша інфекція, яка отримала назву пандемія.
Прокопій Кесарійський, який безпосередньо спостерігав усе це на власні очі, писав: «Від чуми не було людині порятунку, де б вона не жила. Ні на острові, ні в печері, ні на вершині гори. Багато будинків спорожніло, і траплялося, що багато померлих через відсутність родичів або слуг лежали кілька днів неспаленими. Більшість людей, яких можна було зустріти на вулиці, були ті, хто відносив трупи. Вся торгівля завмерла, всі ремісники кинули своє ремесло».
Наслідки катастрофи позначилися навіть і на самій атмосфері. Як показав аналіз проб льоду з приполярних регіонів, у VI столітті знизився відсоток вуглекислого газу, що призвело до величезної кількості загиблих людей і залежних від них домашніх тварин. Водночас виріс і відсоток кисню. Занедбані пасовища і ріллі знову стали зростати лісами.
У 14 столітті світ вразила епідемія чорної смерті – бубонної чуми, яка знищила приблизно третину населення Азії та половину населення Європи. Ця жахлива пандемічна катастрофа ввійшла в історію як приклад абсолютно неймовірного для людини розгулу смерті, загального жаху і божевілля.
Чорну смерть небезпідставно вважають переломним моментом в історії середньовічної Європи. Найімовірніше, чума була занесена з північного узбережжя Каспійського моря і звідти поширилася на більшу частину Європи. Взимку 1347-1348 року епідемія раптово спалахнула в італійських портових містах та на островах Середземного моря, а влітку 1348 року вже вирувала територію всієї Франції, Англії, та на Піренейському півострові. Згодом у 1349 році вона й дісталася Німеччини та Скандинавії.
Ця інфекційна хвороба охопила ще й Західну Європу після неврожаїв 1346-1347 років, спричинених надмірно дощовим літом, тож у багатьох людей уже був значно ослаблений імунітет через хронічне недоїдання. Як писав італійський письменник Джованні Боккаччо у своєму романі «Декамерон», не допомагали ані лікарі, ані ліки, чи то сама хвороба невиліковна, чи то виною тому невігластво тих, хто лікував, але нікому не вдавалося осягнути причину захворювання.
У цьому ж романі він описав, як пандемія змінювала відносини між близькими людьми. За його словами, у хворих часто була надія лише на допомогу небагатьох друзів, а в заможних людей – на слуг, які допомагали заради грошей. Лихо виховало в серцях чоловіків та жінок такий жах, що брат залишав брата, дядько – племінника, сестра – брата і нерідко дружина – чоловіка. Батьки уникали відвідувати своїх дітей і доглядати за ними, зазначав письменник.
Аби впоратись з пандемією чуми, міста розшукували лікарів і змагалися за них, сплачуючи їхні послуги наперед за півроку, а то й за рік. Водночас в Авіньйоні за активної ініціативи та фінансової підтримки римського понтифіка вперше з'явилися так звані чумні лікарі. У 14 столітті для них стане традиційний захисний костюм, що складався зі шкіряної сорочки, штанів та високих чобіт. А 1619 року французький лікар Шарль де Лорм представив загалу розроблений ним костюм для чумних лікарів, відомий своєю маскою, що нагадує дзьоб.
У цей же період деякі лікарі шукали шляхи, як побороти хворобу. Папський лікар Гі де Шоляк, якого багато хто називає батьком хірургії, пережив чуму, розтинаючи бубони й припалюючи рани. Климент VI особисто дав змогу йому зробити розтин тіл померлих, аби дізнатися причини хвороби, що й було дуже рідкісним явищем на той час.
Масштаб пандемії чуми у 14 столітті шокував людей того часу. В уявленні середньовічної людини хвороба була Божою карою, а якщо помирають слуги Божі, значить людство дуже розгнівало Бога. За приблизними оцінками, все населення планети в ті часи становило лише приблизно 500 мільйонів осіб. За різними джерелами, від цієї пандемії померло від 30 до 60% тогочасного європейського населення.
Після закінчення епідемії розвиток європейської цивілізації розвивався вже іншим шляхом. Наймані працівники домоглися підвищення заробітної плати, що й призвело до зростання роль міст і розвитку буржуазії. Значний прогрес був досягнутий, зокрема, й у сфері гігієни та медицини. Натомість епідемії, що й поширили європейські колонізатори, катастрофічно впливали на корінні народи Америки. Хвороби, до яких населення не мало імунітету, поширювалися настільки швидко, що й знижували цілі суспільства. Як наслідок, це призвело до демографічної катастрофи та полегшило європейську колонізацію.
Завдяки зусиллям учених багатьох країн, чиї дії щедро фінансували уряди, у 1894 році спершу був виявлений мікроорганізм – збудник чуми. Потім були знайдені способи боротьби із цим захворюванням. У 19 сторіччі все ще траплялися епідемії чуми, але на перше місце вийшов новий ворог – холера. Збудником цієї хвороби є холерний вібріон. Холера призводить до ураження кишківника, діареї, нудоти та зневоднення організму.
Причиною поширення холери була відсутність очищення води та каналізації у великих містах та рівень гігієни того часу. Холера з 1817 року почала інтенсивно поширюватися поза Азією. За сторіччя відбулось 5 холерних пандемій, 4 з яких завдали удару Європі, зокрема й призвели до тисяч смертей в Україні.
Під час першої пандемії хвороба поширювалася в Індії та на Близькому Сході через індуїстських та мусульманських паломників. Під час другої холерної пандемії через переміщення британських колоніальних військ торговими шляхами хвороба поширилася на Європу, Східну Азію та Африку. Емігранти з Ірландії занесли її до США, з Британії до Австралії.
Третя холерна пандемія, яка тривала з 1846 по 1860 рік, вважається найбільш смертельною. Йдеться про мільйони жертв. Водночас саме цей період став моментом істини для боротьби з нею. Британський економіст Едвін Чедвік, який з 1833 року був головним комісаром Королівської комісії в справах бідних, після першої пандемії холери в Британії 1831-1832 років почав боротися за покращення санітарних умов у місті.
У 1842 році він представив у парламенті доповідь «Санітарні стандарти робочого населення», в якій пов'язав поширення хвороб з умовами життя малозабезпеченого населення. Пізніше домігся ухвалення закону, який забезпечував постійне водопостачання в будинки та створення каналізаційних колекторів.
П'ята холерна пандемія була останньою, яка серйозно зачепила Східну Європу. Міста вдосконалювали каналізацію та водопостачання. Упродовж 19 століття від холери за різними свідченнями загинуло понад 10 мільйонів жителів землі. Під час цієї пандемії наприкінці 1885 року холера досягла Галичини, центральних і східних земель України. Відомо, що в Галичині та на Буковині під час холери впродовж 1892-1894 років померло приблизно 2,5 тисячі осіб.
У 1918 році світ вразила епідемія грипу іспанки. Цю епідемію можна вважати однією з перших епідемій епохи глобалізації. Нею перехворів кожен третій мешканець землі. Іспанський грип мав декілька фаз. Перша хвиля іспанки, що припадає на весну 1918 року, була настільки легкою, що в деяких наукових журналах хворобу не називали грипом.
Друга хвиля відзначилася більшою частотою ускладнень, передусім легень і серцево-судинної системи. Саме внаслідок цього вона була більш злоякісною. Іспанка вражала передусім людей вікової категорії 18-50 років, а піковий вік смертності становив 28 років.
Основними симптомами хвороби були синій колір обличчя, пневмонія, кривавий кашель. На пізніх стадіях вірус спричиняв внутрішню кровотечу, від чого хворий захлинався власною кров'ю. Вірус охопив усі європейські країни.
Найвищий відсоток смертності був у Сербії – понад 4% населення. В Африці рекорд загиблих був у Замбії – 21% населення.
В Україну іспанський грип потрапив наймовірніше разом з німецькими окупаційними військами після Брестського мирного договору в березні 1918 року. До серпня-вересня епідемія розійшлась у всіх регіонах. Тільки в Києві на його околицях було приблизно 700 тисяч хворих, з яких померло понад 10 тисяч.
Точну кількість тих, хто перехворів на іспанку, важко назвати. Приблизно це 550 мільйонів людей. Померло ж майже 25 мільйонів. У деяких дослідженнях зазначається цифра як 50, так і 100 мільйонів, більше ніж загинуло на всіх фронтах Першої світової війни.
Новий час приніс нові хвороби. ВІЛ-СНІД називають пандемією 21 століття. За офіційними даними від Всесвітньої організації охорони здоров'я, 37,7 мільйонів осіб у світі живуть з ВІЛ. Як вважається сьогодні, ВІЛ виник з африканських мавп і був переданий людині наприкінці 19-го або на початку 20-го століття. Його носіями стали люди, що займалися мисливськими промислами в Камеруні, Сенегалі та Конго.
1959 роком датується перший задокументований випадок ВІЛ-інфекції в організмі людини, 1966-м його поява на Гаїті, 1969-м у США. У Радянському Союзі перший ВІЛ-інфікований був виявлений в 1985 році, іноземець, а через 2 роки ВІЛ-СНІД був виявлений у громадянина СРСР. Уперше пандемія ВІЛ-СНІДу ідентифікована в Демократичній Республіці Конго в 1976 році.
Сам снід не є смертельною хворобою, але функціонування його вірусу в організмі впливає на імунну систему так, що навіть простий нежить може призвести до смерті людини. На сьогодні ВІЛ-інфекція не має радикальних засобів лікування, тому головною зброєю в боротьбі з поширенням вірусу є запобігання новим випадкам інфікування.
Починаючи з 1988 року з ініціативи ВООЗ, щороку 1 грудня у світі відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом, щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми. ВООЗ закликає світових лідерів і громадян згуртуватися, щоб протистояти нерівності та розширити доступ до необхідного лікування.
Пандемія COVID-19 сколихнула весь світ на початку 2020 року. Вірус швидко розповсюджувався та його не вдалося локалізувати в Китаї. Незабаром інфекція була виявлена у всіх країнах світу та почала створювати величезні проблеми для світової торгівлі, системи транспортування, сфери послуг, комунікацій та сполучення між країнами, а отже й економічного зростання.
Через свою надзвичайну заразність та досить високий показник смертності, як для респіраторної хвороби, уряди країн виявилися не готовими до загрози такого масштабу та почали запроваджувати масові локдауни. Виробництва зупинилися, у багатьох країнах громадян випускали з дому лише для купівлі споживчих речей найпершої потреби.
У таких умовах бізнес почав страждати, що призвело до зростання безробіття більшості розвинених країн до критичних показників.
Пандемії виникали впродовж усієї історії людства, й початок нової історії – лише питання часу. Тому ефективне реагування та протидія її виникненню – це прямий обов'язок міжнародних сучасних організацій та провідних країн. Сучасні методи лікування хвороб та високий рівень санітарії разом з величезною кількістю антибіотиків та різних ліків послабили страх людства перед епідеміями. Тому така необачність зіграла велику роль у настільки швидкому розповсюдженні вірусу.
Зважаючи на історичний досвід, робимо висновок, що одним із найкращих методів у боротьбі як із хворобою, так і з пандеміями є профілактика. Особливістю сучасної пандемії та потенційних майбутніх є надзвичайно швидке розповсюдження через світову глобалізацію, тому в нас немає достатньо часу на підготовку заходів протидії, і нам потрібно заздалегідь готуватись до подібних викликів.
Епідемії виникали, розвивалися і поширювалися в людському суспільстві, як у часи давніх єгиптян, так і в європейському товаристві кінця ХХ-го – початку ХХІ століття. Бувши постійним супутником людства, вони відігравали вирішальну роль в історії, змінюючи демографічні структури, спричиняючи соціальні потрясіння та стимулюючи науковий прогрес. Вони відображалися в мистецтві та літературі, впливаючи на світогляд людей та стимулюючи наукові досягнення.
Історія вчить нас, що навіть найстрашніша епідемія колись закінчується. І це з урахуванням особливостей сьогодення не може не тішити. Тож пам'ятаємо про уроки минулого, готуємося до майбутніх спалахів, підвищуємо обізнаність про здоров'я та формуємо суспільну свідомість щодо глобальних викликів. З вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Яна Головченко та Єлизавета Корецька. Бережіть себе і до наступних випусків.
Хай щастить! До зустрічі!
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.